На сході Лівії в місті Дерна руйнування видно всюди. Місцева влада каже, що вода прорвала греблі і змила чверть території міста. Червоний Хрест припускає, що зниклих безвісти в усій країні може бути коло 10 тисяч. Ураган Даніель, що пронісся над Середземним морем, налетів на Лівію з дощами й буревієм. Це додало бід країні, якій і так було непереливки через понад десятирічний воєнний конфлікт. У самій лише Дерні виявили більш як 1000 загиблих. Тепер люди намагаються знайти родичів.
Our teams on the ground are still doing their assessment, but from what we see and from news coming to us, the death toll is it reached to thousands, really.
Наші команди на місцях досі оцінюють збитки. Кількість загиблих величезна, рахунок ітиме на тисячі.
Дорогою до Дерни видно перекинуті автомобілі, повалені дерева та затоплені будинки. Зі слів місцевих чиновників, тіла людей лежать усюди.
ثم بعد طبعا هذا إعصار.
Цей чоловік каже, що повені бувають щороку, але ця була найбільшою. Багато хто втратив житло. Розлив річки, яка тече з високогір'я на південь, наражає місто на небезпеку. Зазвичай від повеней рятували греблі, які тепер зруйновані. У Дерну й сусіднє місто Аль-Бадію доставляють гумдопомогу. Туреччина та інші країни відправили до Лівії рятувальні човни й вантажівки, а ще генератори та їжу. Воєнний конфлікт розділив Лівію на схід і захід. Міжнародно визнаний уряд, що в Триполі, не контролює східних територій, та, як вважають, допомогу в Дерну він спрямовує.
العشوائي وسكان الأكواخ كثيرون في مدن ومناطق وبلديات.